Шановні друзі, сьогодні я відповім коротко на питання стосовно стоматолога і вагітності. Часто буває так, що жінка вагітна, її щось турбує, вона хоче відвідати стоматолога. Безумовно, кращий варіант до планування вагітності вирішити всі свої стоматологічні справи, але інколи буває так, що щось трапилось, там у вас карієс чи якась інша причина, за якою треба звернутися. Безумовно, я не буду рекомендувати вам під час вагітності там робити якусь серйозну ортодонтію, якусь косметичну стоматологію, там, чи видаляти восьмірки, які ми можемо видалити за межами вагітності. Але лікування карієсу, якісь невідкладні ситуації, якщо у вас просто корекція якась на зубах ортодонтична, все це можна робити під час вагітності. Вважається, що через те, що перший триместр вагітності він більш вразливий для дії різноманітних препаратів, скажімо так, не заборонено, але бажано робити все після 12 тижнів вагітності. Це найкращий термін, там, з 12 до 25 тижнів вагітності, серединка, другий триместр вагітності – найкращий термін для лікування. Чому так? Тому що в першому триместрі трошки боязно використовувати різноманітні препарати, інколи стоматологам треба призначити антибіотики, наприклад. Другий момент, в третьому триместрі вам тяжко лежати, ви ж у кріслі стоматологічному лежите також на спині. І якщо животик вам тисне на нижню порожнисту вену, вам може бути зле, просто ви можете втратити свідомість. Тому третій триместр – це не кращий період. Стосовно використання місцевої анестезії, є деякі побоювання у багатьох лікарів, стоматологів, що це не можна використовувати під час вагітності. Скажу вам, що можна використовувати, і це повністю безпечно. Якщо у вас не було якихось серйозних реакцій на місцеві анестетики, ви можете використовувати і треба використовувати знеболення, не слід терпіти біль, якщо вам боляче. Ось така коротка інформація, тому не хвилюйтесь, будь ласка, приходьте до стоматолога, коли треба. І найкращий термін, хочу підкреслити, це другий триместр.